Які приховані таланти та дари сьогодні відкриє вам повний місяць, полунична повінь. Давайте подивимося, протягом цього місяця наступного, до наступної повені, які таланти, які дари будуть вам відкриватися. Так, ну, по-перше, тут показується про подарунок. Вам буде відкриватися фінансовий канал. Матеріальне благополуччя прийде у ваш дім, достаток протягом наступного місяця, от від сьогоднішнього повного місяця до наступного. Так, ваш фінансовий канал відкриється. А що ще буде відбуватися протягом наступного місячного циклу? Так, ви будете перебувати під захистом вищих сил. Подивіться, і ось показано повний місяць. Тобто повний місяць від одного до наступного повного місяця вас оберігатимуть. Вам будуть давати певну енергію для дій. Знову карта захисту, щоб ви не хвилювалися, ви захищені з усіх сторін. Так, якийсь хтось кудись пішов від когось. Зараз подивимося. Показується, що, можливо, протягом цього місячного циклу буде якесь віддалення від короля жезлів. Тобто хтось від когось віддалиться, від людини, яка гаряча, активна, але ця людина, ну, не щира з вами була, чи є, наприклад, зараз, не щира, обманює. Можливо, навіть зрада була. Так. Далі показується, що навпаки буде прояв симпатії від імператора або від імператриці, тобто від людини, яка має високий статус в суспільстві, стабільне становище. І ще ця людина якось пов'язана з вашим минулим. Можливо, раніше ви з цією людиною мали якісь стосунки. Отож, від однієї людини ви віддаляєтесь, бо вона вас зраджує і обманює, до іншої, навпаки, у вас відбувається зближення. Так, також вам буде даватися якийсь шанс, якась енергія, яка вам допоможе втілювати задумане у реальність. Так, також будуть, знову ж таки, надходження коштів, можливо, знань якихось нових, інформації. І у вас відкриваються магічні здібності, в кого є якісь, можливо, хтось щось у собі вже помічає, то от протягом цього місяця ви відкриєте в собі певний